Преображенська церква в Мошнах нарешті стала українською. У неділю шістнадцятого листопада громада Православної церкви України вперше за багато років зайшла всередину храму. Московські священики та невелика група їхніх прихильників забрали особисті речі і покинули святиню. Так завершилася багаторічна історія, коли українці були змушені молитися під зачиненими воротами. Про це Антена вже інформувала минулого тижня.
До відома християн України. Вчора, шістнадцятого листопада, ми нарешті зайшли в Свято-Преображенський храм, який знаходиться в селі Мошни. Це не був захват, це ми зайшли в свій будинок, в свій храм. Бо релігійна громада Мошенського О Т Г прийняла рішення про перехід із церкви У П Ц ФСБшної до Помісної православної церкви України ще, ще, ще в двадцять четвертому році, взимку. Реєстрація цього через державний єдиний реєстр пройшла в, в квітні. Ну і, тобто, ми являємося повноцінними, можна сказати, власниками цього вже більше півтора року. За цей час нам не дозволялося заходити сюди. Ми принципово, як і було повідомлено поліції, С Б У, організовано зайшли в цей храм, не використовує ні болгарки, ні ломи, щоб у нас не було, щоб, щоб у ворога не було приводу це освітити потім в своїх цілях і показати, як вони це зробили в тому році в, в Черкасах, що була бійка, що багато людей постраждало. До речі, в тому році це якраз і вони во главі з своїм предстоятелем Феодосієм Снегирьовим, який і організував бійку, в якій постраждало багато людей.
Після нетривалого протистояння представники Московського патріархату залишили територію пам'ятки архітектури. І лише тоді відкрилася картина справжньої руїни, до якої вони довели як сам храм, так і допоміжні приміщення. Пил, бруд, товстий шар сміття та наслідки діяльності гризунів – усе це свідчить, що про святиню давно ніхто не дбав.
Збереження історичної спадщини, старовинних речей та інтер'єрів, схоже, нікого з попередніх господарів не цікавило.
Ну, пер, першим ділом я все ж таки хочу звернути увагу на стан самої будівлі храму. Це е, історична пам'ятка, е, пам'ятка, архітектурна пам'ятка загальноукраїнська. Е, але на ній ростуть дерева. Вже ростуть дерева десь два роки, я за цим спостерігаю. Е, все більше і більше відвалюється штукатурка на, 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 на вежах, причому на такій висоті, що якщо це, це штука, штукатурина впаде вниз, вона може прибити якогось із, із так, тобто побожних людей. Та ви можете вон, подивитися на стан, ну, пліснява то таке. То, то не саме страшне, що, що є тут. Ну, в допоміжних приміщеннях, коли ми туди зайшли, там був взагалі такий безлад, ікони, по яким миші бігають, помьот мишиний повсюди. Ну, вони зовсім не дбають.
Невідомо з якою метою, але священники М П зібрали тут велику кількість ікон. Серед них, імовірно, є унікальні зразки, писані на полотні, із сюжетами типово для вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Частина, можливо, фрагменти іконостасів давніх церков. Ці знахідки ще оцінюватимуть історики та реставратори. Але найбільше вражає інше – безлад, у якому все це зберігалося. Ікони, книги, предмети культу, вкриті пилом, павутиною і мишачим послідом. На підлозі валяються навіть церковні ризи, на горищах старовинні рушники, очевидно, подарунки прихожан, зіпсовані вологою та гризунами. Навіть купіль, у якій охрестили не одне покоління місцевих дітей, покинуто на призволяще. Це промовиста ілюстрація до справжнього ставлення московських служителів до української святині. Пафос у словах, байдужість у справах. Серед забутих речей і килим із релігійним сюжетом, також, імовірно, подарунок храму. Він лежить серед непотребу, нікому не потрібний. Ми не заходили до самої церкви, лише в допоміжні приміщення. І одразу стало зрозуміло, що тут десятиліттями не було людей, які б дбали про святиню. Останній ремонт, за нашими оцінками, проводили понад сорок років тому. А серед мотлоху навіть агітаційна література часів Януковича. І це, чесно кажучи, зовсім не здивувало.
Хоч останнім часом, коли ми вивішували державний прапор на браму, вони заявляли, якого біса ви повісили цей прапор, вам ніхто не дозволяв, це є приватна власність. Коли ми питали, чи приватна власність, вони кричали, це, це, це ще граф Воронцов построїв, може вони заявляли свою причетність як нащадки до графа Воронцова.
Сам храм у загрозливому стані. Останні ремонти, виконані близько двадцяти років тому, були непрофесійними і лише прискорили руйнування споруди. Потріскана штукатурка місцями обвалилася, відкривши старовинні цегляні склепіння та справжній історичний вигляд церкви, зведеної архітектором-італійцем Торрічеллі. Але за товстим шаром радянської штукатурки десятиліттями накопичувалася волога, і вона фактично знищила цеглу основи храму. Дзвіниця, головний символ Преображенської церкви, сьогодні перебуває в аварійному стані і може впасти будь-якої миті. На даху виросли дерева, а шматки штукатурки звисають над входом і загрожують упасти просто на голови вірян. То чому ж святиню довели до такого стану? І на чиєму балансі вона взагалі перебуває? Міністерство культури чи хоча б місцевої громади? Відповідей поки що немає.
Вчора після завершення, нарешті, переходу, мовно говорити, це у власність громади, чомусь був якийсь дуже схожий на договорнячак, після якого на прохання місцевої адміністрації, а, є інформація, що зараз в, в терміновому порядку голова О Т Г Шкарбута намагається поставити цей будинок на баланс О Т Г. Але ми якраз і займаємося, і прийняли рішення про терміновий заход, щоб цього не було, щоб це майно було передано в Міністерство культури України, на баланс Міністерства культури України.
За словами парафіян, голова місцевої О Т Г фактично контролює громаду Московського патріархату в Мошнах. Отже, передача храму на баланс О Т Г може означати фактичне повернення Преображенської церкви під вплив М П, навіть після її звільнення. Яким може бути правильне рішення? Враховуючи унікальну історико-архітектурну цінність храму, його має взяти на баланс держава через Міністерство культури і лише після юридичного оформлення передати в користування Помісній Православній Церкві України. Тим більше, що навколо цієї будівлі вже ходять різні чутки. Відсутність церкви в реєстрах пам'яток та на балансі О Т Г може свідчити про наміри підвести її під подальшу приватизацію. Це не виглядає фантастичним, зважаючи на місцеву практику. Сусідню католицьку святиню, ровесницю Преображенської церкви, свого часу приватизував агрохолдинг, близький до керівництва О Т Г.
До речі, я хочу замітити, Що коли ми займалися цими питаннями більш глибоко, виявилося, що цей будинок храму, він завис. Тобто він не числиться ні в одному реєстрі Міністерства культури, в яке ми зверталися. Він не числиться в обласному відділі культури. Тобто це виходить яке це, не, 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 не учонка, не учтонка.
Якою буде подальша доля цієї унікальної пам'ятки архітектури? Чи знову тут звучатиме молитва, і якою мовою вона лунатиме? І головне, чи має церква справжній державний захист, про який так урочисто написано на її дверях? Питання, від відповіді на які залежить не лише майбутнє святині, а й те, кому вона служитиме – українській громаді чи чужим впливам.
Це документальні підстави, то, що церква знаходиться у власності Помісної православної церкви України. Є розпорядження голови Черкаської державної адміністрації Ігоря Табурця о, ну, по закону про місцеві державні адміністрації, що е, зобов'язати зареєструвати та передати на постійне зберігання управлінню культури та охорони культурної спадщини Черкаської обласної державної адміністрації зміни до статутів релігійних громад. Тобто релігійна громада попередня, яка знаходилася тут, ну і знаходилась до вчорашнього дня незаконно, передається, перереєстровується в громаду П Ц У. Це перше. Є виписка із Єдиного державного реєстру юридичних осіб, що по цьому адресу знаходиться храм, який належить Православній церкві України. І є розпорядження від митрополита Черкаського і Чигиринського Іоанна, указ о призначенні на цей храм керівником священника Василя Васильовича Плешенця.